Триває етер громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. І з нами на зв'язку Наталія Онисько, розслідувачка видання «Наші гроші. Львів». Вітаємо, пані Наталії.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Ви займалися розслідуванням тих підсадних качок, яких підсилали правоохоронці до волонтерів, громадських активістів, аби пришити їм справи зловживань. Що ви можете розказати про цих людей, які пропонували гроші, там якісь оборудки і так далі?
Ну, насправді про цих людей ми можу я розказати не так багато, про цих конкретних людей, підсадних качок. Але, на мою думку, це, зрештою, і не найбільш важливе питання, хто вони такі. Та? Вони є, певною мірою, просто штатні провокатори. Більш, напевно, цікаво є те, хто замовляє їхні дії і для чого це потрібно. І це така важлива дискусія, напевно, яка зараз постане і яку треба обговорювати, тому що є дуже багато версій з приводу цього, і поки що остаточної доказової і остаточної поки що немає.
Ну а які версії ви можете озвучити?
Ну, дивіться, тут можливі версії від того, що представники правоохоронних органів займаються просто таким собі розкриттям справи і ставлять собі галочки, умовно, якісь про розкриття. Або, якщо йти далі, ну, то це така дискредитація волонтерського руху вже на державному рівні, про що, зрештою, свідчить останній пост президента, де було названо якби фактично злочинцем одного з волонтерів, який зараз загалом іде офіційно, йде лише як свідок. Та? Але вже риторика достатньо показова і дивна. І тому дуже, дуже складне зараз питання, що ж це є насправді. А крім того, для мене також є показово, що одні з цих підсадних підсадних качок, та назвемо їх так. Як мінімум, ми точно знаємо, один випадок ми описали в нашій статті, а другий випадок ще не описаний, але я так розумію, що він вже ось-ось буде публічний. І ці двоє людей, вони є представниками військкоматів. Тобто це люди, які за своїми посадовими обов'язками займаються якби мобілізацією техніки для військових. Тому це дуже, ну, це важливий і цікавий момент в цій ситуації. Тобто, що вони від початку свідомо йшли на те, щоб провокувати волонтерів, скажімо так.
Пані Наталю,
І вони є офіційними військовими, так.
то найчастіше все-таки ось ці такі провокації, вони стосуються тих волонтерів, які займаються завезенням автомобілів для Збройних сил України, чи стосовно тих волонтерів, які займаються іншими там речами, гуманітаркою чи якимсь одягом?
Ну, бачите, останнім часом це йдеться насамперед про автомобілі. З волонтеркою зараз, наскільки я розумію, зараз немає такої, не так, ну, як мінімум, немає гучних скандалів. Ми один з скандалів описували, це колишній працівник Львівської, один з керівників управління Львівської ЛОДА. Тобто зараз там триває слідство, сам він не коментує, але якби друга людина, яка йде по цій справі, то коментувала, і вони, власне, також якби наголошують, що йдеться про провокації, про гуманітарку. І тому, але так зараз здебільшого йдеться про автомобілі.
Пані Наталю, а чи вже відомо, де перебувають ось ці волонтери, які підозрюються, чи, можливо, проти них відкриті якісь справи, чи вони під домашнім арештом, чи вони можуть продовжити свою діяльність? Щось про це вам відомо?
В кожному випадку по-різному. Є випадки, коли люди вже сплатили заставу і вийшли, яким було оголошено підозру. Деякі були випущені під особисте зобов'язання. Щодо з останнім випадком, це от Святослав Літинський, львівський волонтер, то поки що йому офіційно не оголошена підозра, він проходить як свідок. Тобто в кожному випадку це є свої особливості, залежно від судової процедури. Але в будь-якому випадку ми точно можемо сказати, що всі вони на сьогодні припинили діяльність, тому що, відповідно, вони там є під слідством так чи інакше в різному статусі, але свою діяльність вони ну, зупинили.
Схожа справа є і в Луцьку, і в нас був в студії адвокат, який розповідав, що волонтери в перші дні війни навіть контрабандою завозили деякі речі, бо іншого способу не було. Це перше. Друге, вони придбавали за кордоном автомобілі, але щоб полегшити завезення, вони оформляли це як везення гуманітарного вантажу, тоді просто краще пересікти кордон. Ну, але на це поліція не зважає, очевидно, у них план.
Ну, от, власне, це дуже складне питання. Я не готова стверджувати, що в них план, тому що я, щиро кажучи, думаю, що це цілком імовірно, що це, якби, я такі кажу, глобальна дискредитація руху, яка йде навіть не з обласних управлінь, а набагато вище. Але це, ну, це ми можемо, ну, це більше поки що, мені це більше схоже все ж таки на теорію змови. А я не є прихильником теорії змови, тому наразі важко сказати. Я думаю, але я якраз переконана, що оскільки це вже надто гучно все відбувається, тому ну, вже найближчим часом ми все-таки зрозуміємо, що це є, чи є підстави вважати це реальною дискредитацією, чи це справді просто потрібні поліції і СБУ потрібні галочки в розкритті. Я думаю, що це вже найближчим часом стане абсолютно чітко зрозуміло, тому що надто великий розголос пішов у цих справах. Тим більше так, ми розуміємо, що і всі волонтери розуміють, що це є певною мірою на межі закону, та? Але, ну, як багато хто, з ким я говорила під час підготовки матеріалу, багато хто говорить про те, що, ну, є, ми розуміємо, але є ситуація, та ми не лише там бізнесмени чи ще хтось, та ми і юристи в тому числі, а ми ще і громадяни. І тут насамперед виходить от громадська позиція. А навіщо знищувати те, що працює? Напевно, є якісь зловживання. Та? Ну, я реально дивлюсь на речі, я розумію, що тут є реальні зловживання, але так само абсолютно впевнена, що це точно не ті люди, проти яких зараз порушено кримінальну справу.
Але ж разом з такими справами це величезні репутаційні втрати для всіх волонтерів. Та? І от люди, ну, просто перестануть, в один момент люди просто перестануть давати волонтерам, адже, ну, от, там якісь злодії, там якісь крадії, там наживаються, там крадуть, ще щось.
Так.
Ну, тобто ця кампанія взагалі по знищенню волонтерського руху як такого унікального, мабуть, для всього світу.
Ну, власне, так виглядає, що це кампанія зі знищення волонтерського руху, і ну, незрозуміло, кому це вигідно, тому що, в принципі, це на даний момент не вигідно абсолютно. І якщо ми хочемо там, ну, когось, ну, притягати за зловживання, ну, то ж кажете, напевно, це не ті люди, проти кого зараз оголошено, проти кого зараз порушено кримінальну справу.
Дякуємо вам, пані Наталію. Отже, нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, з нами на зв'язок вийшла Наталія Онисько, редакторка видання «Наші гроші Львів», і спілкувалися про те, хто стоїть за тиском на волонтерів. Дякуємо ще раз, на все добре.
Дякую. Дякую, до побачення.
До побачення.
До побачення.